Більше 200 об'єктів топоніміки Лозівської міської тергромади отримали нові назви з початку прийняття закону про декомунізацію. Це вулиці та провулки на честь загиблих з 2014 року лозівчан. Багато нових назв на честь українських письменників та поетів, видатних людей в українській історії. А близько 120 вулиць та провулків громади перейменували вже з початку повномасштабного вторгнення. Тож на Лозівщині з'явилися нові назви: Незламна, 25-ї Січеславської бригади, Леоніда Каденюка, Євгена Сверстюка та інші. Науковий співробітник Лозівського краєзнавчого музею В'ячеслав Труш, який брав безпосередню участь у дослідженнях старих назв вулиць і провулків та разом з іншими істориками-краєзнавцями працював над новими, у рамках програми «Міське життя» розповідає про декілька перейменованих вулиць. Зокрема, чому саме обрали такі назви та які з них безпосередньо пов'язані з Лозівщиною. Одна із вулиць, яка отримала нову назву на початку 2023 року і якій лозівські краєзнавці відшукали український аналог, є вулиця Ломоносова. Згодом виявилося, що цей об'єкт топоніміки, який назвали на честь українського філософа і мислителя Григорія Сковороди, перебуває у своєрідному культурному поєднанні з бульваром Шевченка та вулицею Миколи Гоголя.
Це три знакові персонажі взагалі для української національної ідеї, для української культури, для української літератури, тому що є імена в будь-якому народі, які є класичними, які, відповідно, без яких неможливо уявити взагалі культурний контекст того чи іншого народу.
Саме Григорій Сковорода, розповідає історик, мав суттєвий вплив і на Тараса Шевченка, і на Миколу Гоголя. Також краєзнавець зазначив, що відомий український філософ завжди протистояв будь-якому контролю та формам гноблення. Тому його життя і творчість має значний вплив і на наше сьогодення.
Людина, яка залишалася постійно, намагалася залишатися постійно поза контролем світу. Навіть <clears throat> на своєму місці поховання він наказав написати епітафію «Світ ловив мене, але не спіймав». Тобто це людина, яка протистояла контролю, людина, яка протистояла будь-яким формам гноблення, і водночас це людина європейського типу. Це індивідуалізм, це освіченість, це увага до прав людини, це увага до віри, до християнства. Тобто це людина, яка намагалася залишитися собою в тому складному світі XVIII століття, <clears throat> коли саме на українські землі здійснювався російський тиск, коли здійснювалася, відповідно, саме колонізація цих земель. Безпосередньо Григорій Савич Сковорода перебував найближче до нас, це Харків, це Ізюм, і, відповідно, саме <clears throat> із ним пов'язано дуже багато різноманітних історій, дуже багато <clears throat> історичних анекдотів. Але тут постає постать саме цікавого мислителя, який саме опирався на український народ, який опирався саме на українські традиції. І, в принципі, стиль життя Григорія Сковороди, він відповідає, в принципі, українському національному характеру. Також варто зазначити, що в Харкові існує Національний університет імені Григорія Сковороди і багато, <clears throat> багато учителів, які саме викладають дітям в школі, вони саме пов'язані конкретно із цим університетом. І потрібно сказати, що для російського агресора отакі ось знакові імена, зокрема Григорія Сковороди, вони також викликають несприйняття, чому музей Григорія Сковороди меморіальний також зазнав ракетної атаки і був зруйнований. Тобто саме із Сковороди народжується творчість і Миколи Гоголя, який також демонструє принцип Григорія Сковороди, тобто Микола Гоголь, перебуваючи в складі Російської імперії, він все одно залишається їй чужим, все одно в ньому так чи інакше проростає оце ось українське коріння, чому російський філософ Ніколай Бердяєв у своїй книжці «Русская идея» пише про Миколу Гоголя: «В ньому було що-то не русское». Явно, тобто, що людина була саме чужою в цьому російському середовищі. І безпосередньо Тарас Шевченка, на честь якого перейменована саме вулиця Жовтнева, він також саме демонструє знову ж таки оці ось принципи життя Григорія Сковороди. Це індивідуалізм, це закоріненість в українській традиції, і це, відповідно, саме намагання якось змінити цей світ на краще. І якщо порівнювати, припустімо, постать Сковороди і постать Ломоносова, тобто Ломоносов – це людина, яка покинула свою батьківщину, яка всіляко намагалася бути лояльною тодішньому режиму, всілякі різноманітні оди імператриці і так далі. На відміну від Григорія Сковороди, який мав чудові перспективи до кар'єрного зросту, перебував за кордоном, перебував в Петербурзі, в Москві, але він обрав саме бути собою, тобто мандрувати, спілкуватися з народом, вчити тих, хто хоче вчитися. Відповідно, це саме також заклик до сучасності про те, що найважливіше бути самими собою, тобто і як окремим особистостям, як нації, і як, відповідно, державі.
Історик В'ячеслав Труш говорить, що на формування української свідомості та культури мав вплив і український письменник Микола Гоголь, який, крім того, що писав, був ще й завзятим етнографом і збирачем українського фольклору.
Він також, по-перше, виростав на творчості Сковороди, одне з джерел його творчості. Він також походив з українського козацького роду, як і Григорій Сковорода, як і Тарас Шевченко саме. І в своїх творах він надихав українців 19 століття, 20 століття братися саме за шаблю, за зброю під час протистояння ворогові. Зокрема, і найвідоміший його твір, відповідно, Тарас Бульба в першій редакції, саме свідчить про оце ось романтизацію українських захисників. І, в принципі, можна сказати, що оцей образ козака, захисника, він не змінюється. Тобто змінюється форма, змінюється зброя, але сама сутність, тобто людини, яка є вільною, але яка здатна жертвувати своїм життям, здоров'ям заради цієї волі. Точно так само, як це було у Григорія Сковороди, який знехтував кар'єрою, щоб бути собою. Точно так само в Тараса Шевченка, в якого знову ж таки були всілякі кар'єрні переваги, які міг зробити теж гарну кар'єру художника, але обрав бути собою. І точно так само Микола Гоголь, який постійно роздвоювався між бажанням бути таким, яким він є насправді, тобто саме потягом до українства, до української цієї романтики, який в планах планував також написати історію України, оскільки Гоголь був не лише письменником, але й філософом, істориком.
Життя і творчість цих трьох культурних діячів – Сковороди, Шевченка та Гоголя, зазначає історик-краєзнавець В'ячеслав Труш, безпосередньо є основою всієї української культури. Тому на честь ось таких відомих постатей в українській історії у Лозівській громаді і перейменовані деякі вулиці та провулки.
Але вони разом утворюють отакий ось саме культурний ансамбль, тобто Сковорода вплинув на одного і на іншого. І навіть так випадково вийшло, хоча така дивний збіг, дивна випадковість, що виявилося, що вони троє оці імені виявилися поєднані в назвах вулиць, які поряд розташовані. В принципі, така символіка є і в інших новоперейменованих вулицях, коли вони всі утворюють таке горизонтальну мережу зв'язків, без яких, в принципі, неможливо уявити український контекст культурний. Тобто говорити про Тараса Шевченка і не згадувати про Гоголя і Сковороду неможливо. Тобто вони всі поєднані між собою.